Він не такий потужний, як Джуринський водоспад. Він не такий високий, як водоспад Шипіт.
Це непогана дорога. Це просто максимально обережно. Навіть на сухій землі можна поїхати п'ятою точкою донизу.
Амортизатори плачуть, як і твій гаманець.
А тут, дивіться, це мій улюблений. Такий собі бурбун без градуса.
Місце сили за 30 кілометрів від цивілізації. Ну, принаймні так це відчувається. Їдемо в Хмельницьку область шукати шум і тишу водоспаду Бурбун.
Місцеві кажуть, що до Бурбуну можна доїхати будь-чим. Угу, якщо потім не шкода ремонту. Але ж це частина романтики, правда ж?
Так, Марія, дорога до Бурбуну – це окремий вид розваг. Частково асфальт, частково щебінь, частково... А тут взагалі щось колись було? Це не маршрут, це справжній квест. Місцями здається, що твої амортизатори плачуть, як і твій гаманець, а навігатор здався ще на повороті біля Дунаївців. Але з іншого боку, це чудовий фільтр. Хто сюди доїде, тому водоспад точно буде в нагороду. Бо Бурбун не для всіх, він для тих, хто любить, щоб природа була дикою, а маршрут трохи мазохістичним.
Це непогана дорога. Це просто тест на мотивацію. Якщо ви поїдете на цей водоспад, він вас точно не підведе. Ось так, друзі. Спускатися сюди треба бути максимально обережним, тому що навіть на сухій землі, вона така трошки глиняна, навіть на сухій землі можна поїхати п'ятою точкою донизу. А ось коли буде трохи хоч трошки волога, то все, катастрофа. Не дивлячись на те, що тут є такі поручні, вони мало допоможуть.
Коли ви будете летіти вниз. Але благо це буквально метрів 15 такої дороги.
Друзі, я не знала, куди ми їхали, я дуже розстроїлася, я думала, нас Google не туди завів. Дімка мені не сказав. А тут, дивіться, це мій улюблений. Він дивовижний. І зараз я буду купатися. Тут нікого немає. Яка краса! Друзі, знаєте, що об'єднує оффроуд, сафарі і українські водоспади? Це дорога, особливо на водоспад Бурбун. Ця краса того вартує.
І от якщо ви дослухали до цього моменту, ви або фанат природи, або просто не можете знайти пульт. У будь-якому разі респект вам. Бо далі коротка, але важлива історія цього місця. Без пафосу, без дат для ЗНО, просто трохи контексту, який допоможе краще відчути, де ви опинились, бо навіть у дикій природі є свій сюжет. Отже, поїхали. Водоспад Бурбун. Знаєте, це такий сюрприз у стилі «я чекав болото, а приїхав у справжній рай». Він ховається в каньйоні річки Бобрівка. Це десь біля села Лисець, що між Дунаївцями і ніби ще одним краєм світу. Колись ніхто туди не ходив, крім місцевих. А тепер це інстаграмний магніт. І не дарма. Це місце виглядає так, ніби природа тут вирішила не економити. Мох, папороть, дзеркальна вода. В озері бірюза така, що не віриться. А ще вода там, м'яко кажучи, не для теплолюбивих людей. Навіть улітку, як ванна з криги. І це не перебільшення. Бо каньйон зроблений з кремнію і ракушняка, і сонце туди просто не проривається. Ну майже.
П'ятиметровий водоспад спадає в маленьке озерце, і виглядає це все як заставка з якогось ноутбука. Така краса довго лишалась поза туристичними радарами. Але потім сталося те, що завжди стається. Хтось виклав сторіс і пішло-поїхало. Тепер сюди їдуть по кадри, відпочити, покупатись і, звісно, зробити фото на фоні водоспаду між скель. Навколо багато дерев і кущів. Сонця мало, зате атмосфери багато. У спеку це як природний кондиціонер. Вологе повітря, тінь і вода, яка тримає тебе в тонусі. Місцеві радять: хочете спокою? Приїжджайте в будні або зранку, бо під вечір людська варка, але навіть тоді можна знайти містечко своє. Є дерев'яні лавки зі столами, є галявина вище водоспаду, куди можна втекти і навіть поставити намет. Але місця мало, треба ловити момент. Дуже цікаво, що в 2019-му Лисець виграв у проєкті «Неймовірні села України». І завдяки посольству Нідерландів біля водоспаду з'явилося 600 декоративних рослин. Тобто не тільки фоткались, ще й саджали. До речі, сюди ще треба доїхати. Від Хмельницького 83 кілометри. Це десь 1,5 години по дуже різній дорозі. Від Дунаївців близько 20 кілометрів. Їхати треба через Голозубинці до Лисця. Біля в'їзду буде табличка, потім ще одна, а потім польова дорога. І все. Там, де здається, що дороги немає, значить, ви вже майже приїхали.
Маленький, спокійний, але після цієї дороги, наче оазис посеред пустелі, такий собі бурбун без градуса.
Так, це не Ніагара, але в ньому більше правди. Ніякого пафосу, тільки звук, вода і спокій. Кожного має бути свій бурбун, де не треба нічого пояснювати, а просто сидіти і чути воду.
Він не такий потужний, як Джуринський водоспад. Він не такий високий, як водоспад Шипіт, але він такий милий. Ця ложбинка з лазурною водичкою, він такий, як треба, і можна сидіти і милуватися годинами. Але в мене все ж таки лишилася ще одна мрія. Я хочу тут скупатися, але поки що вона не здійснена. Залишу на потім.
І навіть якщо назад знову ями, тріщини, калюжі, пил, це вже не дратує, бо знаєш, за поворотом лишився твій маленький секрет – водоспад Бурбун.